Чарівного дня, шановні українці. Давно не записував відео, але зараз дуже багато просять мене в телеграм-каналі, щоб я записав прогноз якийсь на найближчий час. <clears throat> Так от, розкажу на основі того, що я робив, що з учнями робили, тому що майбутнє воно не статичне, воно змінюється, о, щось бахкають, ну ладно. Так, <clears throat> скажу зразу, чому на 70% навіть прогнози таких, як Ванга, Нострадамус справджуються. <clears throat> Тому що майбутнє воно не статичне, воно динамічне, воно як гума тягнеться, але його відводить в сторону воля більшості. От. Тому <clears throat> прогнози це добре, але все одно потрібно формувати нашою більшістю майбутнє так, як нам потрібно, заявляти просто словами в простір те, що ви хочете, простір все чує, воно складається докупи і, відповідно, змінюється. Зразу скажу, що саме більше всіх цікавить, війна буде 24 рік весь тривати. Це видно і по прогнозах тих військовослужбовців, які просили, я робив їм на річні розклади, тобто війна буде присутня. От. <clears throat> І в цьому році, що найбільш цікаве, зараз прописується, ви можете всі мантикою перевірити, там руни, карти, інформаційне поле вискочити, що на весну <clears throat> прогнозується якесь заворушення. Заворушення пов'язане з владою, з діями влади в Україні. От. На жаль, влада, як ви бачимо, і народна в нас, українців там все менше, все менше. От, відповідно, корупція все більше зростає, люди незадоволені діями влади. Ну, і погано, з одного боку, це добре, тому що будуть відбуватися певні зміни, от, тому що правляча еліта переформатувалася і почала прислухатися до думок населення. От. А з негативного те, що РФ буде вливати сюди кошти, буде намагатися скористатися цим на свою користь. Так, в подальшому, <clears throat> що цікаве у нас в подальшому, там на 2025 рік прописана оперативна пауза. От, по війні. Це буде покращення для України, так би мовити, тому що смерті зменшаться і буде час, щоб відбудувати свій військово-промисловий комплекс і підготуватися для подальших подій. В подальшому на світовому рівні, що прописується? Прописуються військові конфлікти в азіатських країнах. От. Світ буде втягуватися в війну, тому що дуже багато негативу, він повинен розрядитися, ви це повинні розуміти. От. Так само, як повинні розуміти те, що людство повинно щось створювати, рухатись вперед, потрібні творці, а оскільки люди забули, чого вони сюди прийшли в цей світ, людей чистять. На фоні цього буде також Інфекційні хвороби, тому що йдуть образи і масок, коли в інфополе виходиш, і протигази, і тому подібне, тому що буде знову якийсь спалах епідемії. Також в подальшому, ну це виходить на 25-й рік плюс, будуть заворушення в Європі. Саме цікаве, от, що ще навіть до війни ілюмінатам є такий окультна організація, їх про це попереджали навіть, що в Європі навіть не варто перебувати, не те, що з України, і топові езотерики українського походження повиїжджали навіть до Штатів. От. Ну, це свідчить про те, що це вже давно прописане, і там щупали поки що прописуються тільки на рівні кордонів з Польщею, там, де Біломосковія, Польща, і також в Балтійських країнах теж можуть бути заворушення. Цілком реально вони все більш фіксуються. От. Тому якось так. Ну і на 2030 рік все-таки тримається критична точка, коли людство можуть дуже сильно стимульнути до повернення до базових налаштувань, так би мовити, щоб вони задумались. Це ви можете подивитися, що вже плита там азіатська рухається, поки що в горизонтальному напрямку почала рухатися, але може й пірнути. Тобто вже вчені довели, що якщо вона пірне, то буде дуже невесело по всьому світі. От. Ну, якось так. Тому потрібно прописувати, щоб люди все-таки одумали, щоб наша влада одумалась, щоб українці приходили до влади, щоб не було цієї геноциду українського населення. Це ми все повинні щодня формувати кожної секунди простір. Відповідно, опираючись на те, що війна буде весь рік, найближче ж до весни 2025 року точно, тому потрібно готуватися до того, що війна затяжна, на жаль, от, і бути незалежними енергетично, тобто свої, <clears throat> маю на увазі і фізичному, енергетично незалежними, бажано мати свої будівлі, от, мати свій город, щоб в разі чого мали що їсти, і мати друзів, оточення, колектив, який може це все захистити. Ну, це на майбутнє. Ось так. Подивимося, що буде по весні, тому що ну, за весь рік, 2024, окрім війни, от на весну виходить, що якийсь бунт буде, образно Майдан чи революція, Коліївщина, як її назвати, тому що, ну, це не РФ створило, але РФ хоче цим скористатися, тому що створило це, на жаль, наша влада, корупцією, цими скандалами, які воно підмазують один одного. І енергетичний потенціал, негативна куля це сформувалася, яка має розрядитися. Якось так. В цьому нічого поганого немає. Ось. Війна є війна, як ви чуєте, гупає, постріли на горизонті. От. Ну, воюємо, воюємо, все буде чарівно.
Зима пройде, скоро стрітення зустрінеться в лютому, на початку лютого вже весна буде входити в силу. Будемо зустрічати весну і прописуємо, що ця весна разом з снігом змила весь негатив корупціонерів, тих, хто наживається на крові українців, позмивала їх. І щоб Україна стала сильнішою і вистояла. Ось, і щоб нарешті наші заводи формувалися оборонні. Ну, виживемо, виживемо. Сильні виживуть, слабкі згинуть, все як завжди, все справедливо. Слава Україні, смерть ворогам!